Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду експериментувати у приготуванні яблучного десерту. Готувати його буду без цукру і без борошна. Побачимо, що у нас вийде. Десерт буду готувати в таких красивих яскравих формочках. Отримала подарунок, руки чешуться, треба щось приготувати в них. Та ще й цікаво, бо ніколи не готувала в силіконових формах, ніколи в мене їх не було. Беру одне чимале яблуко, мию його і обчищаю від шкірочки. Також нарізаю яблуко невеликими шматочками. В миску до яблука вбиваю одне середнього розміру яйце сире. Додаю дрібку солі, на кінчику чайної ложки соди або розпушувача тіста. Ще додаю трішки ваніліна, не ванільного цукру, а звичайний ванілін, але не багато, бо буде гірчити. І останній інгредієнт – це 1 столова ложка звичайної сметани. Все це перебиваю занурювальним блендером. Отака цікава повітряна маса у нас вийшла. Буду наповнювати формочки цією масою. Дивіться, які вони милі, ці формочки. Так і хочеться в них щось приготувати. Я думаю, що це буде красиво і оригінально. Якось уже я готувала схожий десерт. Називався він яблучний брауні, але там замість борошна додавалось какао. І він був непоганий, смачний такий. А це побачила в інтернеті отакий рецепт. Без какао, без борошна, без висівок. Вийде щось чи ні. Тобто експериментуємо, побачимо. Наповнила 4 таких формочки. В духовку відправлять мені їх не хочеться, мікрохвильовки в мене немає, тож наливаю в глибоку сковорідку небагато води, ставлю формочки туди, накриваю сковорідку кришкою і включаю вогонь. Варю так десь хвилин 10, поки воно зверху все затужавіє. Потім сковорідку виключаю і чекаю, поки все охолоне. Виймаю із сковорідки і будемо зараз дивитися, що у нас вийшло. Готується такий десерт дуже швидко. Тепер подивимося, що ж у нас вийшло. О, <laughs> Не те, що я чекала, а може, інша буде краща. Ану, давайте подивимося. Злегенька так, отак. Ну, бока відстають нормально. Одно прилипло, і дно прилипло. Може, треба було змастити її. Не знаю, що робить. Ну що ж, буду так куштувати, ложечкою. Це дуже смачно. Дуже розстроїлась, що воно вийшло не таке, як я хотіла. Але смак мені сподобався. Пахне ванілінчиком, солодке таке. З чаєм це справжня смакота. Приготувала такого десерту небагато, так як я сумнівалась, вийде в мене щось чи ні. Тож буду тепер знати. Наступного разу додам іще або столову ложку якогось борошна, такого, якого можна нам, діабетикам, або ж висівок, щоб напевно вийшло. Дорогенькі мої, вибачте мене за мій невдалий експеримент. Можна було би не показувати, але ви мене просите, щоб я показувала всі свої експерименти. Тож дивіться, будь ласка, і невдалі експерименти, щоб ви їх не повторювали і у вас виходило все добре. Не так, як цього разу в мене. Всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре, будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні і близькі. До зустрічі!